3 дні в бібліотеці для дітей тривав хакатон «Ми за чисте повітря». 20 юних дослідників-інженерів спочатку програмували код на платформі Arduino Nano за допомогою тренерів, а далі складали пристрій для аналізу якості повітря.
Мені дуже сподобалося, я беру участь в цій події перший раз, і я знайшов тут багато нових друзів та дізнався багато нового з приводу кодування. В 2021 році я ходив на гурток «Робокод» інформаційний, але на уроках інформатики такого нічого не було. Перший раз бачу такі події. Мені сподобалось.
Вперше пише коди і Костя.
В перший день ми тільки нам показували, як збирати прилад і проводами там підсоєдиняли, а от другий день з кодуванням було важко, то другий день важкіший. Сподіваюсь, піду в наступному році.
Задоволені і батьки.
І коли прийшов перший день додому, він був в піднесеному настрою. Йому так сподобалось все, і я як мама дуже задоволена, тому що у нього в житті з'явилась нова цікавинка. І ця цікавинка стимулює до вивчення математики, інформатики, англійської, бо він сказав, як добре, що я щось пам'ятаю з наших уроків у школі. І на сьогоднішній день ця дитина має бігає сюди вже третій день. Він приходить додому, навіть не пам'ятає, що він хоче їсти. Він спочатку нам все розповідає, як це було, як пишуться коди, а потім уже ми починаємо вечерювати. Емоцій дуже багато, і я дуже рада, що у моєї дитини з'являється новий напрямок вибору професії.
Подібні заходи від Meet and Code проходять вже шостий рік поспіль. Є учасники, які не пропустили жодного.
Я вже не перший раз пишу коди, особливо на Arduino. Ця платформа мені дуже сильно подобається. Та на неї можна писати багато різних програм, наприклад, виводити щось на дисплей, зчитувати інформацію, перевіряти, наскільки чистий воздух, що ми і робили. Наприклад, навіть можна зробити дуже гарного робота, який буде виконувати дуже багато функцій.
В 2024 році бібліотекарі за підтримки міжнародних партнерів запропонували молоді відразу три події.
Протягом цих 3 днів наші учасники робили аналізатор якості повітря, бо хакатон і має назву «Ми за чисте повітря». Які вони можуть використовувати, ці прибори вони можуть використовувати в своїх квартирах, будинках і розуміти, яка якість повітря, яким вони дихають. І крім цього, наші діти, наші учасники, багато з цих учасників вже не перший рік беруть участь в наших подіях і разом з нами ростуть, і ми бачимо їхні успіхи. Отримують сертифікат учасника Європейського тижня кодування, також отримують отаку гарну пляшечку для води з логотипом Meet and Code. І, я думаю, добрі враження, і кожен забере цей прибор до себе додому і буде користуватися ним.
Третій захід відбудеться вже у жовтні. Це буде музична подія на платформі Java. Реєстрація і умови на сторінці Олександрійської бібліотеки.